Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько двадцять другої ворог завдав удару за допомогою шести дронів камікадзе типу «Шахед» по Ізюмському району. Внаслідок влучання пошкоджено цивільне підприємство. Сталася пожежа, без постраждалих. Чотири дрони збиті силами П П О. Протягом доби російські окупанти з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти області. Зокрема, під вогнем окупантів були Козача Лопань Харківського району, Стариця та Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші населені пункти Куп'янського району. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено будівлі молококомбінату. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на чотирнадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янщини евакуювали двісті шістдесят дві дитини. Підлягають евакуації ще тридцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Здійснено одинадцять оперативних виїздів, з яких дві на ліквідацію пожеж, одна з яких була спричинена ворожим обстрілом в Ізюмському районі, чотири на допомогу населенню і комунальним службам, п'ять інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. За добу наші захисники відбили сім атак росіян в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.